Настало 18 травня. 18 травня, про яке всі говорили, всі очікували, думали, ну, може скасують, може ще щось. Ні, життя йде, процеси запущені, і вони реалізуються. Знаєте, з 18 травня по 16 липня в цілому нічого страшного не станеться. У нас просто є час для того, щоб оновити наші дані. Сьогодні нібито вже буде запущений додаток «Резерв Плюс». Можете ним скористатись. Також будуть таки працювати ЦНАПи. Була інформація від видання «Ліга», що немає доступу. Піднявся суспільний розголос і доступ надали. Ну і ЦНАП, відповідно, і ще якийсь електронний кабінет військовозобов'язаного. Подивимося, коли там він запрацює. Тому я рекомендую всім встановити той додаток, якщо вже на те пішло, якщо від нас не відстають, а від нас явно не відстануть, тому ви можете казати, я не буду, я не хочу, ну від вас не відстануть. На вас накладуть арешти, вас подадуть в розшук, ну і купа-купа подальших проблем. Резервіст, оновити дані і, в принципі, в цілому сказали, що в цьому резервісті немає функціоналу по видачі направлення на ВЛК. Власне, те, чого бояться більшість тих, хто боїться в цілому мобілізації і не має відстрочки або броні. Тому резервіст доступний на айфоні, на андроїді. Не знаю, чи будете ви ним користуватися. Я думаю, що більшість українців спробує скористуватись для того, щоб закрити це питання. Ми з вами розуміємо, що мобілізувати всіх підряд вони не зможуть, тому що все ж таки це біля 5 мільйонів чоловіків, ніякої можливості їх нині навчити, озброїти і відправити в якісь підрозділи не існує. Це тільки якщо, знаєте, вже, як там нам говорили про м'ясні штурми, да? Ну, це якщо тільки так і з лопатами. Але в такі штурми я особисто готовий йти тільки з паном Кулебою, наприклад, який про лопати й говорив. Ось коли вони всі там будуть, я буду бачити, що в одній шеренгі зі мною стоять ось ці люди, то, будь ласка, раз така доля. Але я думаю, вони там не захочуть бути, тому вони будуть щось робити для того, щоб там не опинитись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи плануєте ви встановлення цього додатку. Ну і на завершення так, сьогоднішнього, вчора я був на Новини Лайв, і якраз піднімали питання і мобілізації, і корупції, і дуже багатьох питань. Телеграм в шапці профілю, там є посилання на це інтерв'ю, можете подивитись, кому цікаво. Все, гарного дня, ще сьогодні побачимось.